Друзі, привіт! Є нарешті вже номера. Були сьогодні в Держпродспоживслужбі, забрали, але розстроїлися. На жаль, не є шестигранні, як мають бути на трактора. Кажуть, що видали такий, комп'ютер видав такий. Типа, це не вони вибирають. <laughs> Не знаю, як це правда чи неправда, але маємо, що маємо. Трошки покатаємось так. Можливо, загубимо і зробимо шестигранні. <laughs> Дякую, що дивитесь. Ставимо лайки. Обіцяв, що пізніше буде відео плуга, відео того, що ми купили у Рафаеля. Але дуже багато роботи до цього дощика. Уборочка, збирали сою, поламався інший тракторець. Мого тата, скажімо так, красний 82-й Пронар 95 чи 94-го року. І комбайн трошки поламався. Коротше, були проблеми, не вистачає часу. І поки що з відео затормозилися. Можливо, ще завтра зробимо відео. Ось такі справи. Ставимо лайки, пишіть коментарі. До слідчого відео.